Вітаю, колеги! Я Оксана Пасічник. І сьогодні я би хотіла поділитися своїми міркуваннями щодо модельної навчальної програми мого співавторства та досвідом її викладання в п'ятому та шостому класах нової української школи. А, зокрема, на цьому слайді бачимо тематичну структуру курсу. І насправді вона зовсім не є критично новою. Переважна більшість тематичного змісту викладалась в цих класах раніше. В НУШ ми маємо трошки інший розподіл годин освітньої програми закладу. І відповідно до цього ми запропонували дещо переупорядкувати теми між класами. Мушу зауважити, що насправді саме заклад освіти визначає кількість годин як на курсі інформатики загалом, так і на окремі теми. Бо саме на рівні закладу освіти на основі модельної навчальної програми створюється навчальна програма. Також варто нагадати, що в модельній навчальній програмі обов'язковими до реалізації є лише очікувані результати навчання. Вони записані у першому стовпці основної частини програми. Тематичний зміст є пропонованим, а види навчальної діяльності – це лише пропозиції форматів, які можна використати як ідеї організації роботи з учнями. Тому, хоча, звісно, ми одразу звертаємо увагу на теми, вони насправді є лише канвою для розвитку вмінь, передбачених державним стандартом освіти. У нашій модельній навчальній програмі, можна звернути увагу, одразу виділено групи вмінь у кожній темі. Це так звані змістові лінії, які мали би допомогти при здійсненні оцінювання. Але до цього я повернусь трошки пізніше. Отже, на основі модельної навчальної програми вчитель складає свою власну навчальну програму. Вона відрізняється від модельної не лише вказанням кількості годин. Саме тут вчитель визначає послідовність вивчення тем, а також надає їм безпосереднього наповнення. Якщо модельна програма – це загальна пропозиція, то навчальна програма – це вже підлаштований під конкретні умови реалізації, можна сказати, календарний план. Він враховує і технічні умови, і інтеграцію з іншими обраними закладом освіти програмами, тематичні тижні, особливості розкладу і багато інших моментів, які неможливо визначити як єдині для всіх. На основі однієї модельної програми можна скласти безліч навчальних з різними кількостями годин, з різним календарним плануванням, з різними проєктами та іншими видами діяльності. Для прикладу, на цьому слайді є фрагменти навчальної програми, а точніше її тематичного планування на півтори та одну годину на тиждень. Важливо звернути увагу, що можна формувати теми занять досить традиційно, змістово, ну, наприклад, алгоритми з розгалуженням чи поняття виконавця. А можна більш конкретно, цікаво для учнів. Наприклад, космос на долоні з проектом Сузір'я чи з проблемним питанням «Як навчити робота». Варіант формулювання визначає саме вчитель, так, як зручно саме йому та його учням.
І насправді вчитель може обрати будь-яку траєкторію, будь-яку методику, будь-який шлях досягнення результатів навчання. За однією з запропонованих модельних програм, яку адаптує до своїх умов, або склавши власну програму. За одним існуючим підручником, за їх комбінацією чи взагалі без підручника. Ці елементи є дуже варіативними і необов'язковими, бо єдиною вимогою є виконання стандарту. А яким шляхом це буде здійснено, найкраще знає конкретний вчитель конкретного класу. Я ж можу допомогти з матеріалами з ДистОсвіти. Тут вже є всі теми, всі уроки для п'ятого класу і впродовж літа з'являться уроки для шостого класу. Тут ви знайдете всі презентації та відеоуроки, які я готувала для своїх учнів. До кожної теми додано методичний коментар і, що важливо, інструменти формувального оцінювання. Є тести і бейджі про опанування тем. Одним словом, все, що може допомогти зробити інформатику ще цікавішою для учнів двадцять першого століття. Наразі ви можете ознайомитись з матеріалами для шостого класу на цьому ресурсі. Вони ще не оновлені після першого прогону пілотування і апробації, але можна отримати уявлення про те, як я пропоную реалізовувати свою модельну навчальну програму з власного досвіду. Зокрема, це дуже практичний і діяльнісний підхід. Навіть умовно теоретичні теми ми опановуємо через дію, через рух, через власну творчість. Сучасні учні потребують активної діяльності. Але важливо не просто бавитись, що часто закидають як недолік НУШ, а власне опановувати поняття через різні формати дій, а ниточки, які символізують мережеві з'єднання, чи складання повідомлень з окремих фрагментів, щоб пояснити комутацію пакетів. Ці теоретичні поняття мають бути унаочнені і присвоєні через активну взаємодію. Другий важливий момент – це зв'язок з власними потребами учнів. Не раз ви, напевно, чули закид про те, навіщо ми все це вивчаємо. Важливо показувати практичну застосовність і можливості цифрових інструментів для вирішення конкретних практичних задач, проблемних ситуацій. В п'ятому класі, наприклад, в учнів з'являється багато предметів, вчителів, різні кабінети, підручники, багато нової інформації. Її можна систематизувати в списках та таблицях. І саме на основі таких документів ми знайомимося з інструментарієм певного програмного засобу з роботи з текстовими документами. Не вивчаємо конкретну програму, а вирішуємо власну задачу з її допомогою. Безумовно, ключовою темою курсу інформатики я вважаю програмування. І в п'ятому і шостому класі ми з учнями працюємо в Scratch, але паралельно і в інших засобах, наприклад, Code точка org, Microbit, mBlock. Метою, знову ж таки, не є стільки вивчити конкретний засіб чи середовище, скільки зрозуміти технологію складання програм. Не для відтворення, а як середовище власної творчості.
Як середовище роботи з графікою, ми ці два роки використовували програму Canva. Вона дуже зручна для умов дистанційного навчання, працює на всіх пристроях, без інтернету, з корпоративними обліковими записами. Але ж метою цієї теми є не стільки навчання малюванню чи дизайну. Це про вміння декомпозиції, яке полягає в виокремленні окремих складових. І воно ще не раз знадобиться потім в програмуванні. А ще про вміння подавати одну і ту ж інформацію різними способами. Описати свого персонажа, з яких фігур він складається, обмінятися цими описами і спробувати відтворити. Це, знову ж, ланцюжок до програмування, виконавців та способів подання алгоритмів для них. Бачимо, що інтеграція, якої всі так бояться, насправді є наскрізною, як внутрішньопредметна, так і міжпредметна. В темі презентації та анімації, зважаючи на те, що учні загалом вже знайомі з базовими прийомами роботи з текстом та зображеннями, концентруємось на вмісті подавання інформації, а також практикуємо спільну роботу з документами, вміння домовлятись, дотримуватись домовленостей, допомагати один одному, коли щось іде не так. Це не менш цінно, ніж вміння створити слайд. На жаль, Canva поки що не має розвинених анімаційних інструментів, тому для цієї теми ми використали старий, старий добрий PowerPoint, заодно порівнявши інтерфейси та можливості різних програмних засобів. Єдине, що тут можна зауважити, ми це робили в класі, маючи велику розкіш періодичного очного навчання. Припускаю, що дистанційно такі речі реалізувати було б дещо складніше. Так само і з темою про інформаційну систему. Якщо окремі аспекти ми опановували на дистанційних уроках, то очно, на щастя, мали змогу попрацювати з робототехнічними пристроями Коді Рокі, які, звісно, підвищили інтерес учнів та допомогли чітко засвоїти взаємодію різних компонентів інформаційних систем. Але якщо такої можливості немає, можна скористатись онлайновими симуляторами. Мікробіт на цю потребу дуже підходить, на мою думку. Головне, важливо пам'ятати, що цю тему ми не можемо викладати по-старому, перелічуючи пристрої введення та виведення двадцятирічної давнини. Запропонуйте учням висловити свої припущення, як працюють сучасні пристрої. І в дискусії, яка створиться, скоригуйте їх розуміння. А ще можна, для прикладу, продовжити практику створення спільних презентацій. Нехай кожен учень напише про одну з технологій на своєму слайді, і ми знову інтегруємо окремі вміння. Спілкування в інтернеті – це ще одна тема, яка може бути дуже теоретичною та моралізаторською. І це не працює з сучасними учнями. А от запропонувати обговорити проблемні питання і ситуації, котрі вже виникали. Створити список порад один для одного. Створити рекламу інтернет-сервісу для навчання. Створити комікс про те, як хтось не дотримався правил інтернет-безпеки і втрапив у халепу. Все це діяльності учнів. Це їхній спосіб навчання.
Дайте їм можливість не слухати, а говорити, діяти в тому форматі, який для них доступний. Той же комікс, наприклад, можна і на папері малювати, адже наша мета полягає в розумінні засад безпеки. А цифровий інструмент в даному випадку – класний бонус, коли є така можливість. Адже ми знаємо, що зараз можливості у всіх дуже і дуже різні. А в шостому класі ми продовжуємо створювати програмні проекти і, зокрема, ігрові. Знову ж це Code точка org, Scratch, Microbit, Codey Rocky, що є, що доступне, те й підійде. Головне – ігрова логіка. Проектування взаємодії об'єктів, зміна значень властивостей внаслідок подій, декомпозиція. Нібито складні поняття, які стають очевидними, коли використовуються в грі, яку створюємо самостійно. І обов'язково презентуємо її один одному. Рекламуємо, коментуємо, пропонуємо вдосконалення і просто радіємо успіхам. Наприкінці шостого класу в нашій модельній програмі є тема «Інформаційна мозаїка». Це така собі трошки завуальована робота з таблицями, бо насправді не в таблицях щастя. А от вміння структурувати інформацію, подати її в тій же таблиці та відобразити діаграмою чи інфографікою – це важливо. Також дуже непогано познайомитись з принципом адресації. І піксельне чи коміркове малювання – це дуже зручний інструмент для цього. І ще раз наголошу, ми не вивчаємо інструмент заради інструменту, а працюємо з інформацією за допомогою цих інструментів. В цьому короткому виступі неможливо охопити особливості кожної теми, тому заходьте на ДистОсвіту, якщо вам цікаво більше. Останнє, на чому я швиденько зупинюсь, це оцінювання. Купу списів переламали через рівні, групи вмінь та стовпчики свідоцтва досягнень. Логістика процесу абсолютно незручна, нелогічна і несистемна. Проте, я вже сьогодні не раз згадувала про внутрішню інтеграцію в інформатиці. В кожній темі ми практикуємо різні вміння. Для прикладу, тема текстові документи. По-перше, це навички друкування тексту, а також роботи з інтерфейсом операційної системи, вміння зберегти документ і так далі. Тобто це група вмінь, пов'язаних з роботою в цифровому середовищі. По-друге, це вміння працювати в конкретному програмному забезпеченні, володіння засобами редагування і форматування тексту, інструментами створення, наприклад, таблиць чи налаштування зображень. Ця група вмінь стосується цифрової творчості, тобто вміння використати програмні інструменти для створення потрібного інформаційного продукту. Третя група вмінь пов'язана з аналізом інформації та виявленням закономірностей, а саме, наприклад, розумінням структури текстового документа і таблиці, як інформаційної моделі, тобто вміння структурувати інформацію в табличному вигляді. І між ним і, наприклад, друком на клавіатурі чи знанням пунктів меню є суттєва різниця.
Ця тема містить і четверту групу вмінь. Наприклад, якщо ми говоримо про використання ілюстрацій в документі, найчастіше йдеться про необхідність дотримання ліцензійних умов, авторського правила і правил цитування. Це вміння теж відрізняється від тих, що я згадала раніше. Тобто в межах однієї теми ми маємо різні вміння, які можна оцінити і не просто для отримання різних балів, а для того, щоб зрозуміти, які саме з них потребують подальшого розвитку. Адже ми чудово знаємо, що різним учням варто зосередитись на різних аспектах, навіть якщо у них однаковий середній бал з предмету. Але насправді про оцінювання я маю окреме відео, яке розкриває це поняття трохи глибше і пропонує схему переведення оцінок у різні рівні за групами вмінь. Наразі ж я дякую за увагу і сподіваюся на нові зустрічі. Якщо маєте питання, звертайтесь, будемо шукати відповіді разом. Успіхів!